Усім привіт, друзі! З вами я, як звичайно, Logtor, та сьогодні я покажу, як поставити свою модельку персонажа у Roblox Studio. Є два способи: плагін, через плагін або через сам Roblox офіційно. Е, ну, перший буде плагін. От, як його скачати, зараз покажу та розкажу. Ось у нас є Home, та ми нажимаємо на View. Ось воно тут. Потім нажимаємо на на відкритий Toolbox, він може бути вже у вас відкритий. Тоді ми просто нажимаємо Models та Plugins. Після цього ми пишемо Load Character, зразу видає нам. Ні, поки що не видає. Character, все. Та ось оцей качай, качайте, він совершенно безплатно. Потім, коли ви його скачали, він у вас буде от отут. Ось він, Load Character. Та вибираєте своє ім'я. В моєму случаї це отаке. Spawn R шість. Та просто його опускайте. Та ось він. Він не прям в точ-точ такий же, у нього проблеми з ростом определенні, тобто він такий. Та все, тобто це не дуже, можна сказати. Ось. Він такий, трошки різний за мною по росту. Зараз. Так. Це перший спосіб. Це через plugins. А другий спосіб, просто ми його отак от удаляємо та нажимаємо Play. Потім Current Client, ось ось тут біля стоп. Ми свою, свого персонажа знаходимо у грі та просто контрол-C або Command-C. Потім стоп. Його вже, вже тут немає, тому що ми не додавали його, та Command або контрол-C. V, точніше V. Command-C або Command-V або контрол-V. Та ось він от такий, такий самий, як ми. Ось це прям точна копія оригіналу. Ось. Та ми, що в обидва варіантах, по-моєму, по-моєму, в цьому варіанті точно можемо отак от його розбирати, наприклад, так. Ну, можемо ногу розбирати, отак от. Ну і все. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь. Та на цьому все. Пока.